Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді говоримо не тільки про залізницю, але й про трамваї і метрополітен. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна готова розпочати будівництво євроколії від станції Мостиська до Львова. У Квасах на Закарпатті виникло непорозуміння між Укрзалізницею та місцевою громадою щодо ремонту вокзалу. Чеський оператор RegioJet здійснив тестовий рейс ділянкою Кошице-Чоп. Про це та інше далі в огляді. І почну цей огляд з транспортної події, що сталася в Києві. На бульварі Вацлава Гавела вантажний автомобіль зіткнувся з трамваєм. Д Т П трапилося двадцять сьомого лютого. Трамвайна кабіна зруйнована повністю. Дивом водій трамваю не одержав значних травм, але його доставили до лікарні. З пасажирів ніхто не постраждав. двадцять шостого лютого у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького зійшов з колії трамвай шістнадцятого маршруту. Д Т П сталося поблизу перехрестя з вулицею Будівельників. Попередньо ніхто не постраждав. Трамвай рухався проспектом у бік вулиці Незалежності. Під час руху зійшов з колії другий візок з виносом кузова у правий бік. Дивом вдалося уникнути зіткнення з автівками, що рухалися автодорогою. Тепер до залізничних новин. Цими днями з'явилася інформація про те, що Укрзалізниця не змогла залучити кошти від європейських партнерів для будівництва євроколій на ділянці Мостиська-Львів. Про це повідомив голова Укрзалізниці Євген Лященко. Проте згодом Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України повідомило, що рішення про фінансування проєктів розвитку пунктів переходу з Є С на понад вісімдесят мільйонів євро, серед яких розвиток євроколії Львівського залізничного вузла очікується у червні поточного року. Міністерство зазначає, що мова йде про конкурс проєктів Connecting Europe Facility. У пропозиції йдеться про підготовку до реалізації проєкту з розвитку Львівського залізничного вузла з урахуванням перспектив розширення залізничної мережі колії шириною тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів трансєвропейської транспортної мережі на території України. Запланована тривалість проєкту дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Серед інших пропозицій – це підготовка техніко-економічного обґрунтування впровадження колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів на ділянці Чоп-Львів, реконструкція споруд залізниці з будівництвом колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів та електрифікація дільниці Львів-Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон, Павлово два, Матьовице, Ужгород. Нагадаю, що двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця та Агентство США з міжнародного розвитку підписали меморандум щодо модернізації колії на ділянці від станції Мостиська до станції Скнилів у Львові. Тим часом чеський оператор RegioJet готується запустити маршрут Прага-Чоп.
Нещодавно відбулася тестова поїздка поїзда ділянкою Кошице-Чоп. ЗМІ пишуть, що рейс відбувся за планом та підтверджено всі необхідні параметри. Зараз компанія RegioJet забезпечує курсування свого поїзда на ділянці Прага-Кошице. Планується, що частина вагонів цього поїзда будуть відчіплятися на словацькій станції і прямувати далі до України. Місцеві громади в Україні долучаються до співпраці з Укрзалізницею, аби покращити комфорт пасажирів, зокрема на вокзалах. Так, у селі Кваси Рахівського району Закарпаття місцеві активісти передали Укрзалізниці будівельні матеріали на чотириста тисяч гривень для ремонту вокзалу. Залізничні будівельники повинні були завершити ремонт у дві тисячі двадцять третьому році, проте роботи тривають і досі, точніше вони призупинені. Курортне село регулярно приймає численних туристів, які приїздять залізницею. На станції є свій вокзал, але приміщення та навколишня територія мають не зовсім привабливий вигляд. Місцеве громадське об'єднання «Кваси наповнюйся» виступило з ініціативою благоустрою станції та ремонту вокзалу. У вересні дві тисячі двадцять третього року було укладено угоду з Львівською дирекцією філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд Укрзалізниці. Відповідно до її умов, громадська організація закуповує будматеріали, а згаданий підрозділ Укрзалізниці виконує ремонтні роботи. У жовтні дві тисячі двадцять третього року об'єднання повідомило, що заплановані роботи стартували. Будівельна філія залізниці повинна була закінчити ремонт протягом дві тисячі двадцять третього року. Натомість, станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року роботи з ремонту вокзалу призупинені. Про це пишуть місцеві жителі у соцмережах. Марина Козловська розмістила пост у групі «Центр реформ транспортної інфраструктури України», де зазначила, що станцію передали на баланс іншого управління залізниці і роботи тепер мають проводити інші структури. Минулого тижня були нові представники залізниці і обіцяють, що буде нова угода і відновлять роботи, як дасть погода, але вже складно у щось вірити, написала вона. Громадське об'єднання «Кваси наповнюйся» повідомило, що будівельники п'ять місяців тому оновлювали дах будівлі, але встигли замінити лише частину покрівлі. Зараз ніякі роботи на об'єкті не проводяться. У Києві тривають роботи з аварійного ремонту тунелю метро між станціями Деміївська-Либідська. Компанія «Автострада», що веде відновлення інфраструктури метро, опублікувала у Фейсбуці новий пост, де повідомила останні новини. Відомо, що на двадцятисемиметровому аварійному відрізку всередині тунелю завершено перенесення комунікацій, починається розбір колії та рештування, аварійну ділянку готують до демонтажу.
Зовні над тунелем вже влаштована розвантажувальна плита, щоб зменшити тиск на тунель, а також готується спорудження спеціального котловану. Він буде оточений системою паль, що утворить суцільну бетонну стінку, вона утримуватиме ґрунт та не дозволить воді проникнути у майбутній котлован. Лише після того, як буде повністю забезпечено цілісність конструкції котловану, розпочнеться розкриття тунелю. Раніше компанія повідомляла, що демонтаж старого тунелю та будівництво нового триватимуть до осені дві тисячі двадцять четвертого року. Тим часом транспортна комісія Київської міської ради підтримала електронну петицію про дозвіл на проїзд із собаками у столичному метро. Проте директор Київського метрополітену просить відтермінувати реалізацію петиції, щоб обговорити це питання з громадськими організаціями та кінологами. Наразі до метрополітену дозволено заходити з домашніми тваринами лише під час повітряної тривоги. Якщо у вас є цікаві новини на транспортну тематику, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також хочу нагадати глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Також не забувайте про підписку на канал, якщо ви досі не підписані. Якщо ви хочете підтримати канал донатами, в описі відео є всі реквізити. І також нагадаю вам про те, щоб ви не забували підтримувати і Збройні Сили України. В описі цього відеоролика є реквізити на рахунки, де збираються кошти для підтримки Збройних сил України. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!